Біла Церква попрощалася з Сергієм Стельмахом, який з перших днів приєднався до лав ЗСУ. Він служив в артилерійському взводі однієї з військових частин. Під час служби у 44-річного чоловіка діагностували важке захворювання, через що його госпіталізували. А вже 1 листопада серце воїна зупинилось. Попрощатись з ним до Центрального собору прийшли рідні, побратими та небайдужі містяни. Поховали Сергія на алеї слави Сухоярського кладовища. У нього залишились мама, брат, донька. Світла пам'ять захиснику та найщиріше співчуття тим, хто його знав.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимося за упокоєння душі спочилого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Білоцерківська окружна прокуратура повернула через суд Фурсівській громаді 71 гектар землі вартістю 1 мільйон 383 тисячі гривень. Прокурори довели, що держреєстратор оформив ділянки без права власності. Тож суд повернув громаді землі та скасував незаконне оформлення. Чи буде покараний посадовець, в повідомленні не зазначили. Прибудинкову територію по вулиці Волонтерська, 27 капітально відремонтують за майже 870 тисяч гривень. Відповідний тендер провів департамент ЖКГ. За ці кошти підрядник Аракелян Мікаел повинен демонтувати асфальт, вивезти сміття, встановити поребрики, покласти нове покриття та встановити 6 лавок. Як зазначив представник дорожнього управління Руслан Посудевський, ремонт прибудинкової зони мають завершити протягом року. Київська обласна військова адміністрація оновила критерії, за якими підприємства зможуть отримати бронювання своїх працівників. Це стосується комунальних підприємств та приватних, які працюють у сільського, лісового або рибного господарства, розроблення кар'єрів, переробній промисловості, постачання електроенергії, газу, водопостачання, каналізації, утилізація відходів, будівництва та іншої діяльності. Документи на бронювання 50% працівників можна подати безпосередньо до КОВА або на їхню електронну адресу. Верховна Рада України прийняла закон, який передбачає збільшення виплати на дітей. Відтепер фінансова допомога складатиме 7 тисяч гривень у зв'язку з вагітністю та пологами незастрахованих осіб.
Та 50 тисяч гривень одноразової допомоги при народженні малюка. Зокрема, для родин збільшиться фінансова підтримка до 7 тисяч гривень по догляду за дитиною до досягнення однорічного віку, 8 тисяч у разі працевлаштування матері та 5 тисяч гривень одноразової допомоги учням перших класів пакунок школярам. Зауважу, щоб отримати 50 тисяч гривень за народження дитини, треба народити малюка з 1 січня 2026 року, уточнила заступниця міністра соціальної політики Людмила Шемелинець. Новини завжди під рукою. Завітайте на наш сайт bc.espresso.tv прямо зі свого смартфону. Там знайдете ексклюзивні матеріали, події, фото, які не потрапили в ефір. Читайте нас щодня та дізнавайтеся першими про головне в місті та районі. Білоцерківський інклюзивний клуб «Крила» отримав відзнаку лауреатів Всеукраїнського фестивалю «Сонячні ліхтарики-2025» та отримав кубок. Гала-концерт відбувся у Києві, участь у якому взяли 130 дітей з різних регіонів України. Білоцерківський ансамбль «Друзі» з інклюзивного клубу «Крила» виступив із музичною композицією «Самба де Жанейро». Зазначимо, захід відбувся в рамках місяця обізнаності про синдром Дауна, яким традиційно вважається жовтень, як нагадування про те, що різноманітність робить світ прекраснішим. У Білій Церкві збудують 16 нових будинків для тисячі сімей маріупольців. На це Маріупольська громада виділяє 2,8 мільярди гривень. Сьогодні з нами на прямому зв'язку заступник міського голови Денис Кочубей. Я одразу переходжу до питань. Розкажіть нашим глядачам, чому для будівництва цього житлового комплексу обрали саме Білу Церкву?
Квартал в Білій Церкві – це 8 секцій, 1000 квартир, тобто 1000 сімей маріупольців зможуть отримати житло. Тому Біла Церква ми виходили з трьох компонентів. Це інфраструктура, це робота і це земля.
Угу.
Так сталося, що адміністрація міста Біла Церква пішли нам на зустріч і дуже швидко зреагували на запит. Київська обласна військова адміністрація підтримала цей проєкт. Тому був зустрічний рух, була допомога системна, зокрема в напрямку пошуку земельної ділянки. Тобто у громади нашої є земля, де ми можемо будувати. Всі необхідні підготовчі процеси, вони робилися з допомогою і обласної військової адміністрації, і Білої церкви. І таким чином ми вже, знаєте, Шлях погодження цього проєкту на 90% пройшли. У нас в Білій Церкві є розуміння, що є вже зараз достатня кількість робочих місць, тобто місто, економіка міста потребує працівників і зацікавлене в цьому. В Білій Церкві розвивається індустріальний парк. Ми розуміємо, що в перспективі цих робочих місць буде більше. І для нас важливо, щоб ми не просто побудували житло, не просто десь на окраїні, як часто прийнято робити для переселенців, без розуміння, як вони будуть інтегровані в життя приймаючої громади. А тут ми бачимо комплексно всю картинку, що у нас земельна ділянка, вона знаходиться близько до центра міста. Ми розуміємо, що місцева влада і обласна військова адміністрація, вони допоможуть з комунікаціями, тобто це нам здешевить проєкт для громади, і у людей буде перспектива, буде робота, буде навколо соціальна інфраструктура, лікарні є в доступі, школа, дитячий садочок. Тобто від А до Я ми розуміємо, що всі компоненти для комфортного життя, для інтеграції в громаду, вони є. Саме тому Біла Церква. Взагалі, якщо говорити про Київський регіон, чому ми шукали земельну ділянку і партнерів саме тут? Бо в Київській області і в Києві перебуває найбільша кількість переселенців з Маріуполя. Ми розуміємо, що знайти землю в Києві – це досить довгий процес, і хотілося б побудувати, звичайно, в Києві, бо навіть в Київській області найбільша концентрація маріупольців саме в місті Київ. Але ми маємо рухатися досить швидко по цьому проєкту, бо люди чекають. Ми бачимо великий попит серед маріупольців і зацікавленість в цьому проєкті. Тобто ми на минулому тижні запустили прийом заявок від маріупольців на участь в цьому проєкті. І щодня отримуємо приблизно 300 заяв. Вже понад 3 тисячі сімей виявили бажання скористатися можливостями цього житлового проєкту. Тобто у нас запит на це житло набагато вищий, ніж місткість першої черги будівництва в Білій Церкві.
Ви сказали, що охочих отримати житло більше, ніж помешкань. То за яким пріоритетом обиратимуть кандидатів?
Буде розроблений порядок розподілення цього житла. Це буде зроблено, це наступні кроки, які ми маємо зробити.
Але в основу цієї системи буде покладена вже існуюча система, яка працювала в Маріуполі і до 2022 року. Це прозора бальна система розподілення. Тобто ми отримуємо заяви, ми формуємо реєстр цих заяв, і ми розуміємо категорії заявників, тобто які пільги вони мають, які заслуги перед Україною. Тобто, якщо це захисник України, якщо це звільнений з полону, якщо це сім'я загиблого захисника, якщо люди мають інвалідність певної з груп, якщо люди мають інші пільги, тобто розписана бальна система в залежності від пільг, в залежності від різних параметрів, людина, сім'я, заявник отримує певну кількість балів. Ці бали сумуються, і система сама обирає, якщо у нас, наприклад, 1000 сімей, система сама ранжує, хто з заявників підпадає під цей проєкт. Тому ми будемо брати цю систему за основу, вона себе зарекомендувала дуже добре в Маріуполі. Вона дуже зрозуміла і державі, і міжнародним організаціям, міжнародним нашим партнерам, головне людям. Люди розуміють, що в її основу покладений принцип справедливості. Тобто отримують ті, кому треба найбільше.
Хто безпосередньо буде оплачувати оренду? Це будуть самі маріупольці, місцева влада чи міжнародні партнери?
Ми хочемо досягти такого параметру від 0 до 6 тисяч гривень. Працюємо над синхронізацією нашої програми з програмою Міністерства соціальної політики щодо компенсації вартості оренди для переселенців. Тобто низка переселенців, ми розуміємо, що одинокі літні люди, які виїхали і свідомо обрали Україну, свідомо обрали життя не в окупації, а в Україні, в яких немає доходів, немає можливості працювати, заробляти і забезпечувати собі там якийсь базовий комфорт життя. В економіку проєкту покладена оренда від 4 до 6 тисяч гривень, ну в середньому десь так, але не більше 6 тисяч гривень. Тому що це пов'язано з економічними параметрами, з рекомендаціями міністерства, з певною формулою, і точно Ця цифра не має перевищувати 30% від доходу сім'ї і не більше 6 тисяч гривень. Але це суттєво менше ринкової вартості оренди, при тому, що ви отримаєте життя в комфортному європейському кварталі з зонами спільного користування, з облаштованим подвір'ям, з соціальною інфраструктурою, школою, дитячим садочком, зупинками, з гарним плануванням квартир. Тобто це принцип, що можна туди заїхати і вже жити, і при цьому сплачувати вартість суттєво нижче ринкової. Але при цьому є програма компенсації оренди, яку запустила Міністерство соціальної політики. І ми хочемо синхронізувати наш проєкт з цією програмою і за рахунок цієї державної програми компенсувати повністю або частково вартість оренди.
Денисе, чи може цей проєкт стати прикладом для інших міст або майбутньої віднови Маріуполя?
Ми вже бачимо, що цей приклад можна масштабувати на інші міста України. Щонайменше ми бачимо Львів і Дніпро. Чому ці регіони? Тому що у нас з Білою Церквою, можливо, з Васильковим, <clears throat> от Київський регіон є північ, з Дніпром у нас є центр. Чудово ще зробити такий проєкт в Одесі, тому що це покриє південь України. І таким чином ми розуміємо, що не зможемо покрити всі міста, бо маріупольці розпорошені по всій Україні, але найбільше маріупольців проживає в Київській області, Дніпропетровській області, в Одесі, Одеській області і на Львівщині. І ті маріупольці, які перебувають в інших регіонах, їм зручніше буде переїхати в один з таких регіональних хабів, де буде облаштовуватися соціальне житло. Наразі цей проєкт в Білій Церкві ми реалізуємо Мінрозвитку під егідою віце-прем'єра Кулеби. І завдяки цій співпраці вдалося затвердити урядову постанову 814, яка якраз надає повноваження для того, щоб залишки бюджету Маріуполя використовувати на будівництво цього житла. Тобто це в першій черзі виключно гроші Маріупольської громади. Надалі ми хотіли б бачити, щоб до цього проєкту фінансово долучилася і держава, і міжнародні партнери. І якраз реалізація другої черги будівництва в Білій Церкві, у Львові, реалізація у Дніпрі, можливо, в інших містах, щоб вона відбувалася за участю держави і міжнародних банків. От попередні перемовини з ЄБРР, з Європейським банком, інвестиційним банком ми мали, зокрема на конференції з відновлення України в Римі. І сподіваємося, що це призведе до реальної співпраці і будівництва нових кварталів в інших містах.
Дякуємо, що цього вечора були разом з нами і цікавитесь життям нашої громади. Давайте будемо єдиними і підтримувати один одного. З вами була Анна Мельник. Все буде Україна!